Radio UA Chicago.
Ще раз всім вітання, хто зараз разом з нами на хвилі Radio UA Chicago. Друзі, це вечірня студія, і ми продовжуємо. З нами сьогодні Анна Сливка, представниця медичного офісу Global Clinic, людина, яка чудово розуміється, як зробити так, щоб ваше здоров'я завжди говорило вам так. Анно, дякую, що ви сьогодні завітали до нас в цей передріздвяний час. Багато, певно, своїх справ, але ви сьогодні з нами. Дякую, як ви, що у вас нового?
Дуже вам дякуємо за запрошення. Ми завжди раді до вас приїхати і поділитися якоюсь цікавою, корисною інформацією для наших слухачів. Тому, так як ви сказали, зараз передріздвяні тижні і дуже багато у всіх справ, але завжди потрібно знаходити час для себе. Тому я тут для того.
100%. Дякуємо.
<laughs>
Дійсно, люди всі зараз кудись поспішають, подарунки скупити, десь там на якісь appointment и встигнути. І деколи, коли ми поспішаємо, ми можемо зробити якісь дурниці. Маю на увазі те, що зараз часто буває так, що люди на дорозі, на превеликий жаль, потрапляють в неприємні ситуації, аварії, тим паче погода цьому, на жаль, сприяє, бо дійсно мали і снігопади сильні, і гололід.
Це так.
І от про це хочеться сьогодні поговорити, та тим паче ви представниця Global Clinic, я так підозрюю, що до вас люди з цим звертаються. Розкажіть, будь ласка, який місяць в році найбільш такий негативний в плані того, що люди потрапляють в аварії?
Ну, це зимня пора року. Це, мені здається, якраз таки початок зими, тобто це якраз таки грудень і лютий. Це такі 2 місяці, які дійсно ми бачимо різкі такі зростання пацієнтів саме автоаксидентів. І тут дуже є легке пояснення, чому так. Тому що змінюються погодні умови, день стає коротшим, і, як всі, мені здається, ми себе почуваємо взимку трошки більше втомленими, саме через те, що день стає коротшим, і в нас менше світла на вулиці, і нам постійно здається, ми в 12 годині, нам постійно здається, що це вже вечір.
Це правда, це правда.
<laughs> І всі ці умови впливають на саме аварії, і, на жаль, їх дійсно на дорозі стає більше, і буквально зараз недавно були дуже сильні, сильні снігопади. Ну, там було просто, я дивилась новини, кожні новини про те, що аварії, там дорогу перекрили, там дорогу перекрили, і це страшно насправді. Але завжди є вихід. І завжди можна знайти, ну, тому що також дуже часто до нас пацієнти звертаються через тиждень, через 2 тижні, кажуть, сталася аварія, взагалі ніяку біль не відчував, все було окей, я думав, що машину просто починю і все буде окей. А потім за тиждень я розумію, що мене голова болить, головний біль не проходить, в спині, в шиї я відчуваю просто жахливий біль, жахливе защемлення, коліно болить, ліва нога тягне, і я, типу, я не розумію, що зі мною робиться.
А такий стан дуже часто після аварії буває в людей, тому що це, я його називаю шок, шоковий стан. Ти взагалі твій організм, і ти взагалі не розумієш, що тільки що сталося, чому воно так. Тобі все здається, окей, головне, що я живий, і взагалі, що машина не total, іноді буває total. Такі різні моменти, тому цей пришоковий стан людині потрібно знати, куди звертатися, що робити і взагалі як себе в цій ситуації поводити.
На превеликий жаль, мені здається, що люди під час аварії більше переживають за свою машину, ніж за себе, так.
Ніж за себе. І це правда, це правда.
Тобто, якщо я все окей, маю дві.
Да, я цілий, ніде нічого кров не тече, все окей, машина розбита.
Так. Машина розбита, так.
<laughs>
Що буде далі, як я на роботу поїду? На превеликий жаль, це правда.
Так.
Але про себе теж потрібно дбати. І ви тут сказали таку цікаву фразу, що після тижня, після двох люди до вас звертаються. Бо я десь собі так завжди думав, я не правий, я погоджуюсь, що якщо тебе зразу нічого не болить, то чому тебе потім має щось боліти? І десь так багато адвокатів думають, коли вони беруть ці кейси, що люди десь симулюють. Але поясніть з точки зору медичної, як це працює.
Угу. З медичної точки зору, як це працює? Так як я сказала, в людей, коли в тебе відбувається аварія, в тебе від шок, і в тебе дуже велика кількість адреналіну виходить, і, ну, типу, є люди, які там стрибали з парашуту, є люди, які робили якісь екстремальні речі. І ось ця кількість адреналіну в цей момент, ви настільки ви переповнені цим. І це саме при аварії, це так само адреналін, це страх. Ви не розумієте, що сталося, і ваше тіло не розуміє, що сталося. Дуже часто, я думаю, кожен з нас, напевно, в дитинстві, може, десь колись ламав ногу, руку, і, ну, типу, ти не розумієш, що ти щось зламав до якогось моменту, поки рука, нога не напухла, і, типу, вона вже синього кольору. І ти такий: "Окей, мам, <laughs> щось не так". Ну, типу, це те саме. З медичної точки зору, у вас страх, у вас адреналін, ви не відчуваєте болю. Коли ви вже повертаєтеся до нормального життя, ваше тіло, ваш організм заспокоюється, і починаються отакі, ці, боже, як це сказати, сигнали, так, дякую.
Сигнали, так.
Починаються вже такі сигнали.
От добре, дивіться, сталася аварія, і людина ще деколи буває так, що боїться звертатися, тому що, ну, по-перше, імміграційний зараз такий стан, що не знає, чи там хтось її не зустріне в лікарні чи десь. Потім вона не знає, чи страхівка це на себе візьме по оплаті. Можете ось ці два моменти прояснити, як правильно діяти і в плані страхівки, і в плані імміграційної ситуації?
Так, звичайно, дивіться, якщо важливий момент, якщо аварія не по вашій вині, тобто це 100% не ваша провина, зазвичай дуже просто насправді.
Ну, а як знати?
Поліція приїжджає, і коли поліція складає police report, Там вже по police report у зрозуміло, хто винен, хто ні.
Тобто, якщо твоє ім'я перше, то ти винен. Якщо твоє ім'я друге, то ти не винен.
Ти не винен, правильно, так.
Окей, супер.
Тобто це дуже легко, ви це все дізнаєтеся буквально вже в цьому всьому, в перших всіх цих моментах. І коли ви вже знаєте точно, що це не ваша провина, ви звертаєтеся 100% до лікарів, тому що ви не знаєте, що могло статись, ви не знаєте, вам обов'язково потрібно зробити check-up, тому що навіть якщо нічого видного немає, ви не знаєте, що сталося всередині у вас. І боятися не потрібно, і тому що імміграційний статус не важливий. Єдине, що важливо, як я сказала, що це не ваша провина, і страхівка винуватця аварії буде покривати всі ваші фінансові затрати.
А я знаю, що часто радять, що коли сталася аварія, відразу, ще навіть, можливо, до приїзду поліції або під час того, як вони їдуть, ви можете дзвонити вже до адвоката, який буде тою справою займатися.
Так.
То перше, все ж таки до адвоката дзвонити чи відразу до вас, який алгоритм дій?
Якщо у вас є знайомий адвокат, ви знаєте когось, звичайно, дзвоніть спочатку до адвокатів, вони вам все розкажуть, вони вам все допоможуть і вони вам порадять вже, що робити далі. Якщо ви тут нікого взагалі не знаєте, у вас нічого взагалі немає, ви можете зателефонувати нам і сказати: так і так, сталася аварія, що мені робити далі. Ми в цих ситуаціях допомагаємо, ми в цих ситуаціях пояснюємо, що потрібно робити. Тому так, якщо у вас нікого немає, ви звертаєтеся в Global Clinic, і в Global Clinic вам допоможуть.
Я відразу скажу номер телефону, ви собі можете записати, ми продовжимо зараз розмову. 847 299 7000. Ви знаходитеся на Демпстер, так, це в Niles. Отож, сталася аварія, і якщо не інша сторона винна, якщо людина винна, дійсно, і, скажімо, я, не дай Бог, потраплю в аварію, і я винен, тоді що? Так само можу звертатися, ні?
Так само можна звертатися.
Це вже буде
Там просто трошки по-іншому це все відбувається, але так само можна звернутися, тоді вже, скоріше за все, ви просто будете використовувати свою страхівку, так.
свою страхівку, так.
Але ви маєте все одно право на медичну допомогу, тому що при аварії всі мають право на медичну допомогу.
Врешті-решт, здоров'я – це головне, та страхівка так, вона може піде там до гори на тих пару доларів, але це здоров'я.
Так. Так. Правильно.
Тобто платить або одна, або інша страхівка, та?
Так.
Уявімо, що немає страхівки, <laughs> скажімо, у людини, або вона вийшла з терміну, тоді людина вже буде оплачувати готівкою, правильно?
Так, у нас дуже доступні ціни, хвилюватися про це не потрібно. Головне просто відразу пояснити ситуацію. Тобто пояснити ситуацію, що сталася аварія, я винуватий, мені потрібна допомога, я хочу зробити check-up, так і там, і там болить, там і там не болить. Скільки це буде коштувати, наші дівчата на front desk у все гарно пояснюють. Я зараз так скажу швиденько, що перша консультація з нашим лікарем коштує $60.
Перший візит, якщо вам потрібно буде залишитися на терапію або, наприклад, зробити рентген на першому візиті, це вартість першого візиту буде $120.
Це дуже адекватні ціни.
Дуже доступні ціни, так.
Та, деколи машину заправити коштує більше.
Так.
Скажіть, будь ласка, а якщо швидка потрібна, та, на аварію, щоб приїхала і вже взяла людину, бо вона сама там, можливо, не в стані. Швидка так само до вас може доставити, чи то вже вона напряму в госпіталь?
Ні, швидка завжди доставляє в госпіталі.
У вас немає своїх швидких, так?
Немає, на жаль, <laughs> поки що ні.
Окей.
У нас трошки інше, але так, дуже, ну, це взагалі це дуже часто так відбувається, коли стається аварія, пацієнти є, які відмовляються від госпіталізації, є, які погоджуються, бо різні ситуації, бувають різний стан в пацієнтів буває, і зазвичай, коли вони проходять перші обстеження в госпіталях, коли вони вже звертаються до нас, то ми зв'язуємося з адвокатами, з госпіталями, ми запрошуємо повністю всю інформацію, щоб вона в нас була, щоб ми розуміли, що вже з вами зробили, що з вами не робили, які діагнози вам вже поставили, щоб до кінця і точно розумітися, що саме ми маємо робити.
Але все рівно, врешті-решт, навіть якщо перший клієнт їде в госпіталь, там його обстежать, потім він все рівно має кудись ходити на реабілітацію.
Так, в госпіталі вам надають першу допомогу.
Так.
А вже подальшу допомогу вам потрібно буде звертатися, скоріше за все, в Global Clinic. <laughs>
Так, і от про цю реабілітацію хочу, щоб ви трішки більше розповіли. Які саме види ви маєте реабілітації і як довго це займає? Ну, в принципі, це залежить від ситуації, від того, як людина була ушкоджена і так далі. Але от все рівно з вашого досвіду могли б ви розповісти про це.
Так, звичайно. Так, як я вже сказала, ви коли приходите до нас спочатку, вас оглядає наш лікар. На цьому візиті ми дізнаємося всю інформацію, яка потрібна для нас, чи ви були в госпіталі, чи ви не були в госпіталі. Якщо ви не були в госпіталі, то ми робимо на місці рентгени обов'язково, це дуже важливо. Лікар вирішує, що саме вам потрібно, чи, можливо, вам потрібно відразу робити якісь ін'єкції, можливо, вам відразу потрібна якась фізична терапія. Зазвичай ми завжди пропонуємо спочатку спробувати фізичну терапію. Якщо ми бачимо буквально за пару візитів, що щось не так, не допомагає, нема прогресу, тоді ми вже заглублюємося глубже. Наприклад, можемо відправляти пацієнтів на МРТ, робимо ін'єкції додаткові, знову потім повертаємося до терапії. Тобто ми закінчуємо терапію в той момент, коли пацієнт нам каже: я відчуваю, що мені добре, ми по всіх даних бачимо, що вже добре, вже окей, вже супер, вже ми можемо відпускати пацієнта в вільне плавання. Тому так, тобто першу допомогу ми зробимо відразу все, що потрібно, потім потім проходить процес лікування, і вже коли ви себе дуже добре почуваєте, ми вас відпускаємо.
Клас. Я мав такий досвід, коли ходив на реабілітацію, скажімо так, і це був, напевно, не дуже приємний досвід, бо я був не у вас, <laughs> звичайно. Але чому неприємний? Тому що ти приходиш, і на перший раз тебе зустрічають, тобі показують, що робити, а потім тебе навіть не зауважують, ти сам собі приходиш, щось робиш.
О, ні, в нас
У вас хто займається людьми, які до вас приходять на реабілітацію?
ціла клініка. <laughs> Я так скажу, це дійсно правда.
Там ціла, ціла команда, так?
Ціла команда, ціла клініка про пацієнтів дбають від фронтдеску до асистентів, дівчаток, які вас проводять в кімнати, ставлять вам електростимуляції. Тобто реально в клініці дбають про пацієнта всі, і для нас пацієнт кожен є дуже важливим. І так, як я вже сказала, ви є оглянуті одним лікарем, потім ви є оглянуті іншим лікарем. Потім до вас приходить фізичний терапевт, який з вами працює, який вже веде ваш кейс. Ну, тобто вона вже з вами буде працювати, вони вже з вами ведуть вас до кінця, вони з вами кожен раз, як ви до нас на кожну терапію, як ви до нас приходите, це зазвичай 30 хвилин мануальної терапії і 30 хвилин вони ще вам показують вправи, які вам потрібно робити. Вони з вами весь цей час, тобто 30 хвилин вони з вами роблять вправи, вони вам показують, що ви маєте робити, дають вам домашнє завдання, і ви вдома собі виконуєте домашнє завдання і приходите до нас. Терапія в нас відбувається 3 рази на тиждень. Тобто, ну, то це все дуже реально серйозно. І ми до цього ставимося дуже серйозно. І ми завжди просимо від пацієнтів того самого фідбеку, бо ми хочемо допомогти, і, звичайно, нам потрібно, щоб пацієнт йшов нам на зустріч.
Ваша мета, щоб пацієнт був здоровий, щоб він був такий, як до аварії, а можливо навіть і, <laughs> можливо, та.
Так, а вони кращі. <laughs>
Тому це чудово, чудово знати про вас, чудово знати, що ви такі послуги пропонуєте. Звичайно, не хотілося б, щоб люди мали такі неприємні моменти в житті і зверталися, але якщо вже таке сталося, то потрібно знати, куди звертатися.
Звичайно.
Тому дійсно, якщо ви навіть адвоката не знаєте, телефонуйте в Global Clinic, ви підскажете, ви маєте вже цілу мережу адвокатів, яким ви довіряєте, яким ви знаєте, що вони будуть з клієнтом, що вони його не кинуть і що вони цю справу доведуть до кінця.
Звичайно. <laughs> Так.
Бо все ж таки, знову ж таки, скажу свого досвіду, що дуже важливо, де ти проходиш реабілітацію, дуже важливо, який в тебе адвокат, і тим паче, якщо справа зі страхівкою, то потрібно добиватися свого.
100%. І також немало важливим є насправді те, що в Global Clinic з вами будуть розмовляти на вашій мові, рідній мові.
Це так.
І, тобто, вся інформація для вас буде просто і доступно донесена. І в нас дуже багато терапевтів з України. У нас лікарі, у кожного лікаря є своя асистентка, яка розмовляє українською мовою. На фронтдеску є дівчата, які розмовляють українською мовою. І це насправді дуже важливо. Бо коли в тебе щось стається, і ти в стресі, і до тебе ще щось пробують пояснити англійською, і ти такий думаєш: окей, <laughs> ні, почекайте.
І тому так.
Клас, це ви так постаралися, що так багато наших людей.
<laughs> Так.
<laughs> Це ви своїх друзів позапрошували, так?
<laughs> Так, у нас багато дійсно українців, і це дуже класно.
Клас. Дуже дякую вам, що поділилися такою важливою інформацією сьогодні з нашими слухачами та глядачами. Друзі, ще раз, ще раз нагадаю, номер телефону 847 299 7000, адреса 8565 West Dempster Street, це в Niles. Звертайтеся, кажіть, що ви від Radio UA Chicago, і дай Бог, щоб ви були нам здорові. Дякую.
Дякуємо.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.